Триває ефір Українського радіо Чернігів. Цими днями виповнилося тридцять п'ять років відтоді, як у Чернігові створили крайову організацію Народного руху України. Це відбулося дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в залі колишнього Чернігівського кооперативного училища. Причому на установчих зборах точилася справжня політична боротьба. Тож сьогодні, в День української державності, будемо говорити про те, як відбувалося становлення національно-патріотичних сил на Чернігівщині, їх внесок у відновлення державності України та виклики, які довелося долати тридцять п'ять років тому і які з них злободенними залишаються і в наш час. Мої співрозмовники – учасники установчих зборів, громадський активіст Сергій Соломаха та журналіст Владислав Савенок. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну і нашу розмову, ви знаєте, хотів би розпочати от е, з такої тези. тридцять п'ять років – час відносно невеликий, але, ви знаєте, от мені здається, що про ті події, про які ми будемо сьогодні говорити, люди вже нібито призабули. А між тим, події кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, вони були визначальними для нашого сьогоднішнього дня, і сьогоднішнє покоління має знати, як тоді все відбувалося. А що ви думаєте з цього приводу, пане Сергію?
Я щодо терміну тридцять п'ять років, це невеликий чи великий час, це дуже умовно, тому що насправді події відбулися протягом двох, менше, менше двох років, і вони були спресовані, що в інші часи на це йдуть десятиліття. У нас це було настільки спресовано і швидко, і воно відбилося. У пам'яті мало, тому що, ну, якщо швидко відбувається, мало що запам'ятовуємо, менший ефект. І тому ця проблема саме от створення української державності, і багато хто потім казали, що о, ми без боротьби здобули незалежність двадцять четвертого серпня дев'яносто першого. А насправді боротьба була точилася дуже запекла між різними навіть напрямки, в якому напрямку України рухатись.
Ні, ну, бо... рухатися.
Да. Тобто вона була абсолютно жорстка, непримиренна, але це було настільки швидко, що мало залишилося в пам'яті, плюс відсутність засобів масової інформації. Щоб пробити це тоді на телебачення, це фактично нереально, його не було в Чернігові абсолютно, і на, на регіонах.
Ну, тоді да.
І були газети, які були чи партійні, компартійні газети.
І комсомольські, да.
Правда, існувала газета е, на заводах, на приборостроїтель або хімволокно, як на радіозаводі. Да.
Багатотиражні газети.
Тобто в них є якийсь матеріал, який відображувався.
Справа в тому, що в Україні активно політичні процеси, активно саме відродження державності, вони почалися в вісімдесят сьомому році, З часу створення Товариства української мови, як на всеукраїнському. Я знаю, що Літературна Україна в вісімдесят сьомому році надрукувала великий статут створення Товариства української мови. І ми штовхали тут активісти, які ще е, тільки орієнтувалися, хотіли створити, створити таке товариство української мови, і шукали одне одного навпомацки по всьому Чернігову. Але таких людей було мало спочатку. Але коли надрукували статут, тоді ми почали дивитися на письменницьку організацію е, Чернігівську. Вона повинна була створювати, бо письменники створювали такі товариство української мови по всій Україні. А в Чернігівці, в Чернігові цей процес не рухався. І ми тоді, там був Валерій Сарана, Василь Чепурний, я в те число входив, там будівельники у нас були. Ми створили спершу товариство української мови у вісімдесят дев'ятому році, в січні, це були вихідні дні якраз, ну, в середині січня, це п'ятнадцяте січня. І потім уже люди, які гуртувались навколо Товариства української мови, вони побачили один одного і почали створювати вже рух. І, до речі, радіозавод, звідки Сергій Соломаха, там свої процеси загальнодемократичні відбувалися. Такі загально...
Совєти трудових колективів називалися.
Да, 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 да.
Ну, радіо, радіоприладний завод активним був тоді, я маю на увазі колектив.
Да. Да, він активним, але він був загальнодемократичним таким, і, а саме українське крило гуртувалося навколо Валерія Сарани, там, е, Іван Панченко, Жигінас, там Сергій Жигінас, і, ну, Василь Чепурний та інші.
Так.
І саме вони проробляли схему, як провести е, збори ці е, в кооперативному училищі
Ну, от тепер давайте пригадаємо, як відбувалися ці установчі збори Краєвої організації Народного руху України і чому ця подія стала знаковою. Пане Сергію.
Я хочу сказати, що вже на момент, коли з'явився теж е, проект статуту Народного руху України, який теж в літературній газеті був надрукований, це був десь в літературній Україні, він розходився, як кажуть, навіть ксерокопію ми вже тоді навчилися на радіозаводі робити.
літературної України.
Але на цей момент вже існували організації, меморіал вже був утворений, почались е, якісь послаблення, е, тому утворились різні організації, ну такі культурологічного напрямку, загальнодемократичні. І от на момент Першого такого, ну, екологічного, в першу чергу, Чорнобильська тема була на слуху.
Угу.
І от коли перший раз в травні, вісімнадцятого, вісімнадцятого травня в Палаці хіміків зібралися от представники різних, така вийшла, і Українська гельсінська спілка, повернувся Левко Григорович, а він повернувся, да, Лук'яненко повернувся якраз в січні місяці вісімдесят дев'ятого року.
Лук'яненко.
І от це перше таке, де зібрали представники різних. То збиралися по своїх, як кажуть, куточках. І там прозвучала от така ідея, вона прозвучала саме від Левка Григоровича, що головна причина всіх наших бід – це монополізм одної, одна партійна система. Треба міняти систему, створити партії. І от коли представники цієї організації після вісімнадцятого травня там зібрались, то, ну, я не хвилюючи, моя була пропозиція, давайте утворювати єдиний комітет для створення єдиної якої партії, ще не партії, але організація, яка була не тільки культурна, але політична. І там вийшло, що меморіал, Товариство Укра... Товариство української мови, таке движення содействия перестройку, яке на загальне демократичне проросійське крило, кооператори.
Російське крило таке.
І ми вирішили створити таку оргкомітет.
Тобто, тобто політична організація, яка об'єднала б усіх.
Але оргкомітет, да, щоб об'єднав. Почали з розмови, бо є статут руху.
За принципом прибалтійських, точніше балтійських країн,
І... Да, так, так, фронтів, фронтів, фронтів. Да, тим більше, що статут уже руху був. І от ми до нас на радіозаводі дійшла інформація, що дев'ятого числа відбувається саме от в кооперативному училищі, буде установча конференція, хто проводить, чітко не було зрозуміло. А як потім ми прийшли, ну ми, безумовно, у нас совет трудового колективу, я був головою совета трудового колективу,
Тобто, я хочу уточнити, тобто буде проводитися установча конференція, але
але кого?
Д Д С
організатори не ви.
Не, не, не,
П, так зване.
Угу.
да, да. Ну, як ви з'ясувалось, це їм надали приміщення. Туди прийшли компартійні працівники, безумовно, і там стала...
Підготували ораторів, все.
Да. Тим більше, що в Києві першого липня вже такі збори, де було більше чотирьохсот учасників.
Тобто це така альтернатива національно-патріотичному крилу.
Ні, то, тому що вже у Львові, в Рівному і першого липня було в Києві, такі збори відбулися.
Так, так, так.
І навіть один із учасників там і розказував на цих зборах, що я був в Києві на таких-то зборах, і там то-то-то відбувалося. Тобто для нас це було несподівано, але коли ми прийшли, то нас там не чекали. І ми зайшли на конференцію, повний зал. Тобто ми, я, наприклад, тоді не знав, що якраз представники Товариства української мови задумали зробити, використати ці збори легальні для легалізації саме Народного руху України. І от якраз цю, це, про неї говоримо, про дев'яте липня і говоримо. І от завдяки Владиславу ми маємо оцей
Ну,
Конспект.
конспект.
да, я якраз і хотів сказати, що конспект...
Да. Про його існування ми знали ще тоді, коли готувало,
П'ять років.
Ага.
Давно знали. Я знав, що коли готували книжку «Боротьба за незалежність України» вісімдесят дев'ятий дев'яносто другий рік Чернігівська краєва організація Народного руху України за перебудову, то та, збірник документів і спогадів, то ми, я чекав, що Владислав, він приходив, показував всі, але розшифрувати не розшифрували. І тому цей, ну, фактично, документ історичний, він і потрапив в книжку, яка єдина в Україні видана, саме яка охоплює цей період, саме як формувалася, от, це описано в, в документах, в спогадах.
Ага.
І сьогодні ми маємо от нагоду, зараз і отримали вже розшифровку, дуже цікаву. А, значить, я так думаю, що ми надамо туди ще коментарів, щоб було зрозуміло, бо через тридцять п'ять років багато речей не розуміло.
Угу. Ну, от якраз Владислав цей конспект він презентував на вашій зустрічі з нагоди тридцятип'ятиріччя створення краєвої організації Народного руху України в Чернігівській, ну, Чернігівської краєвої організації.
Ну, на наше.
От, і, Владиславе, от з точки зору сьогодення, чим цей конспект цікавий? От про що він свідчить, що він передає, які події відтворює?
Я прийшов туди як журналіст, мене, слава Богу, пустили, комсомольський гарт. І е, я сів і поставив собі завдання законспектувати практично все. Ну, е, є метод конспектування, коли дієслова викидаються, а залишаються тільки основні ключові слова. І я, по суті, записав всі виступи, які були, е, законспектував їх, і потім, е, коли читаєш ці виступи при розшифровці, вже збільшується об'єм тексту, то чітко виділяються тенденції, хто як мислив, хто куди гнув, хто чого хотів, хто заперечував створення народного руху, хто називав Українську гельсінську спілку екстремістами. Тобто, по суті, видно вся боротьба, яка точилася, і це була ідеологічна боротьба. І е, загально е, демократичні принципи відстояли і долучили іще національні принципи е, розвитку української мови і культури, е, виборів. От, до речі, прекрасний був виступ Адаменка, Миколи Адаменка з Сосниці. Він розклав по поличкам, він не наступав, він розумів, що партія іще сильна, І каже, до мене там доходять чутки, що там збираються зірвати вибори і зробити їм недемократичними, ну, їх недемократичними. А ми допоможемо партії, у нас тут чотири громадські організації, ми зберемося всі і проконтролюємо ці, хід цих виборів. Тобто він поставив завдання, ну, зосередив свою головну увагу, що треба друкований орган. Це людина, яка письменник, яка пройшла сталінські табори, і він прекрасно, розумно розставив всі крапки і, по суті, визначив цю програму. Бо, е, хоча програма руху і була написана, але він поставив перше завдання, яке треба було реалізувати на Чернігівщині.
Конкретизував, так би мовити, місцевими.
Першими.
Да, угу. Да. І мені дуже приємно, що нарешті цей конспект <laughs> матеріалізувався в той, по суті, в документ, який показує, як боролися за Україну в Чернігові.
А дивіться, от як ви вважаєте, от чому вдалося от переламати хід е, того е, зібрання і, е, по суті, воно перетворилося в установчі збори е, Чернігівської краєвої організації Народного руху? Як це вдалося? Чому? Як вдалося переконати тих людей, які туди прийшли?
Справа в тому, що на той час уже е, в масах уже е, літала думка, що комуністична партія, яка там взяла на себе овечу шкуру керівної сили, вона не справлялася з тим, що з тими процесами, які відбувалися в Україні. І вилізали гріх, гріхи компартії, що вона накерувалася. От, до речі, на цьому, на цих зборах виступала одна жінка і розказувала, як її матір, е, е, по-моєму, в неї троє дітей було, звільняли з підприємства, і їй ставили е, скрізь бар'єри і не давали навіть допрацювати на посаді до пенсії. І вона, ну, говорила, що ніхто не допоможе, просто е, якийсь самодур вирішив її викинути. А можна тільки здогадуватись, чому він її хотів викинути. Але всі піднімали руки і погоджувалися з тим, що її треба, ну, цю жінку треба викинути з роботи. От такі настрої, люди постійно стикалися з цією несправедливістю.
І це назрівало вже. І тому, коли вона виступила, коли виступили інші, Валерій Сарана, там, Олександр Котенко, і отаким чином люди, ну, більшість якось кристалізувалася. І робі, робітничі колективи, вони, по суті, підтримали створення руху.
Ну, якщо говорити за основу, то фактично рушійною сили були трудові колективи, тому що у них вже був досвід оце боротьби за обирання керівників підприємств.
Угу.
Той же Валентин
Тобто вони були
За відстоювання
Радченко.
організовані, да, да, відстой, тобто вже існувала ця напрямок.
своїх прав.
І в той же час вже по телевізору багато бачили, як відбувається перестройка не в Україні. У нас був повний застой, у нас е, нічого не відбувалося.
Да.
У нас тільки в жовтні вісімдесят восьмого року Щербицького приїхав, Горбачов зняв. Тобто у нас була така е, ну, болото, нічого не відбувалося. І тут е, я, ну, я зараз подумав, що дві такі речі, що ті, що відстоювали дуже демократичні поняття, люди такого було пенсійного, як сьогодні можна сказати, віку. За шістдесят і більше того.
Угу.
Це давало такі, а ті, що пропонували товариство молоді хлопці, ну вони сприймалися набагато краще. Тому що середній вік присутніх це не молодь, це не студенти, тому що студенти контролювалися.
Сарані там тридцять років був.
Основна маса тут були люди, я там серед них був тридцять, тридцять чотири роки вважався дуже молодим <laughs> для того часу.
Угу.
А в основному це люди за сорок. Тобто і вони бачили, вони вже самі вже багато вже не відчували такої сили, і вони бачили в молоді. От я пояснюю тим. І друге, що все-таки нова ідея незалежності української, це була настільки свіжа і оригінальна, ну, настільки приваблива ідея, і, розумієте, як космічна така ідея. Чи ніхто не вірив зразу, що вона настане. Всі думали, що це буде така довга боротьба. Це можна прослідкувати на самому з'їзді. Є стенограма повна з'їзду, який в Києві був восьмого-десятого вересня. Там якраз дві теж оці всі, то, що у нас відбувалося, це відбувалося і в Києві, там три дні йшов з'їзд. І там так само оці боротьба, і знайшли компроміс, що давайте комуністи назовемо за перестройку, включимо там демократію, теж знайшли, да, перебудову, да.
Народний рух України за перебудову.
Тобто шукали компроміс, тому що заявити зразу в вісімдесят дев'ятому році про незалежну Україну, ну це було, ну не то, що це небезпечно, люди боялися.
Ну, це було неможливо.
Просто, а чим це закінчиться? От моя мати прямо казала, куди ви висовуєтесь? От вас всіх вирахують, а потім вас всіх же ж туди відправлять, на Соловки.
Угу.
Що ви робите?
Ну, пане Сергію, але от ви вже згадували, що на той час виникло багато громадських організацій.
які працювали там за певними своїми напрямками. От коли з'явилася краєва організація Народного руху України, вона стала тим центром, який об'єднав ці громадські організації, який випрацьовував уже певну політику стосовно ставлення до влади, до тих подій, які відбуваються в тодішньому Радянському Союзі і на Чернігівщині в тому числі, якісь вимоги до влади висувалися.
Я... У нас була революційна подія, це Ковбасна революція. От саме після Ковбасної революції, четвертого лютого, вже в філармонії зібралися дев'яностого року під час виборів, тоді були вибори місцеві в Верховну Раду четвертого березня дев'яностого року.
дев'яностого року.
І от саме там було утворено настільки оце бажання консолідації, що у нас не обрали одного голову, а обрали трьох голів.
Угу.
Представників різних трьох організацій. Тобто ми повністю продублювали те, що було на з'їзді руху. Там обрали Драча, але все одно було представники різних організацій. Це було як дах або парасолька для багатьох організацій. Так рух всі розглядали як парасолька і намагалися там утворити демократичну партію, республіканську і так далі. А в Чернігові це сталося моментально.
Хотів додати, що, дивіться, рух було як рух, це була консолідація громадських організацій і членства, по суті, яка ділилася, ну, об'єднувала собі, в собі кілька громадських організацій. Товариство української мови займалося більше культурою. Зелений світ копав свою, свою роботу, виконував.
Ну, ми фактично його і створювали.
Да, да. А потім вже іще і був меморіал, він займався своїм, але всі ці люди, по суті, входили в керівництво руху тоді на Чернігівщині.
Товариство «Меморіал».
Тобто це була політична організація, яка мала своїх людей, які працювали по напрямках.
А, а ковбасна революція вже прискорила ці процеси, бо там з'явилися вже й політичні вимоги, і економічні.
Ні, вона фактично... Ні, то, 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 що зробила Ковбасна революція? Вона вивела інформаційний прорив, що вже не можна було мовчати. От шостого на сьоме січня, і вже мітинг сьомого січня, десятого січня і наступні на, на, на стадіонах.
Почали слухати народ.
Чому це так відбувалося? Що там уже, е, хочеш не хочеш, треба писати в газетах, а що ж відбувається? І так, і коли це прорвало, ну це такий нарив, то це дозволило, ну фактично, я мовчу, що робилося на заводах. У нас на заводі в кожному цеху відбувались збори. Вимагали, от на заводі виникла ідея, а давайте не тільки там першого секретаря обкому партії знімемо, а й горкому партії теж, гнать так усіх.
Да. Тобто, розумієте, от такі, коли починається революція, то виникає багато людей активізуються, і які потім, може, і ніколи не були активні, відійшли.
Да, революційні події.
А є маса людей, яка от просто вривається.
От дивіться, от тоді, пригадайте, які були тоді виклики от перед членами руху, перед національно-патріотичними силами Чернігівщини, які з них вдалося подолати от за роки вже державності, відновлення державності України, а які з них залишилися актуальними і на сьогоднішній день?
Ну, якщо взяти конспект, то е, була у нас така прекрасна жінка розумна, Костюченко, викладач політехнічного, да, кандидат технічних наук.
Ну, на кандидат технічних наук, кандидат економічних наук.
І вона е, розписала все в своєму виступі, хоча вона виступала за Д Д С П, але вона все чітко розписала. І якщо ми подивимося, почитаємо, то багато, от, наприклад, Чернігівщина, які проблеми стоять, які кадри у нас призначаються, актуальна проблема, актуальна, е, яка мета об'єднання зусиль, е, як, е, там корупція, там кумівство, бо тоді була
Угу.
Ну, волоса, волохата рука називалася.
заскругла система. Да, да. І демонтаж комуністичної системи, тобто або бюрократичної системи, як вона, як вона тоді називалася.
І блат.
Тобто суспільство потихеньку цивілізується, воно хоч повільно, але по колу, там, відступаючи назад по спіралі, піднімається.
По спіралі, так.
Да дивіться, ми тоді закликали, наприклад, до перейменування також вулиць. А якщо подивитися, зараз ми можемо собі проаналізувати, у нас практично не було в Чернігові вулиць, які були названі іменами видатних героїв України. Е,
І тільки зараз уже в наші часи, <laughs> так, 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 для того, щоб перейменувати вулиці.
Ну, тридцять п'ять років знадобилося. Навіть символічно.
слухайте, Росі, Російська імперія, ми тоді цього не розуміли.
дев'ята, десята сесія міської ради.
Вона поставила свої фішки. Вона поставила, що це Чернігів, це і Чернігівщина, це Росія.
Так.
Тут е, Толстой, тут е, Лісков, тут е, Урицький оце е, був.
Тут Самоквасов.
Тут всі, е, да, про, проаналізувати назви вулиць в Чернігові, і людина е, зараз візьме за голову, як вони тоді називалися. Все було російське.
А народ говорив і українською, і село говорило українською. Я закінчував тринадцяту школу. Коли я її закінчував, вона була українською. А в вісімдесят дев'ятому році нас це страшенно обурювало. У нас була одна українська школа на весь Чернігові. Одна українська школа. Тобто ми, ми тоді, коли багатьох речей навіть не розуміли, і більшість людей вважало, що вимагати перейменувати вулицю Свердлова на вулицю Полуботка – це вже націоналізм.
Це крутой націоналіст, да, це...
Ну, серйозно. Ну, це ж страшні речі. Ми тільки зараз над цим замислюємося.
Не можна сказати, що цей, ці збори не мали продовження. Тому що той факт, що ми, Деснянська, після окупації революції, Деснянський район обрав не директора радіозаводу Будка, і радіозаводські голосували депутата Верховної Ради, а обрали Тетяну Юхимову від політехнічного, ну, філіалу тоді, Київського політехнічного інституту.
В депутати.
Я просто брав в цих подіях активну роль. І я скажу, що це була заслуга уже руху. Чому і перший крок? Тому що у першому крокі вже можна знайти оці корінці, які потім проявилися і дали результат. Дослідники через багато років, вже коли ми не можемо, не зможемо коментувати як учасники, але вони візьмуть і подивляться, то там вони знайдуть оці насіння, яке там потім проросло через різних людей і дали результати. Перший крок був тоді зроблений, бо вирвало сімдесят років люди мовчали.
У вас лежать надруковані книжки про той період часу, це вже історія. У Владислава он конспекти, я так розумію, що не тільки, які ще не опубліковані, не тільки що стосується створення крайової організації Народного руху України.
І ще не опубліковані.
От ці матеріали, як зробити, щоб вони були доступними для сучасників?
У нас на Мазепи чотири, колишня Щорса, ще з, з, з березня дев'яностого року існує приміщення, в якому знаходиться оця організація, крива організація Народного руху. Зараз там відкрито музей, ну, народний поки що музей, відновлення державності України, боротьби за відновлення державності України. Тобто ці всі матеріали знаходились там і знаходяться. А книгу, яку ми видали до двадцятиріччя руху, всі ці первинні документи, вони були передані, оригінали, були передані в обласний архів. Тобто всі документи, які оприлюднені в цій книжці, вона наукова, uh-huh. разом з Інститутом національної пам'яті, вони тут знаходяться, розшифровані, але оригінали знаходяться. А інші, які ще не потрапили в архів, вони знаходяться в цьому музеї. І ми плануємо на базі далі продовжувати роботу, на базі цього музею.
Ну, я хочу додати, що рецепт дуже простий.
Е, всі ми знаємо про те, що інформація засвоюється тільки тоді, коли вона подана цікаво. От я планую також, і я думаю, що мене колеги-журналісти підтримують, є цікавий такий проєкт «Україна невідома» або «Невідоме в Україні». Я думаю, що такі сторінки, короткі програми, аудіо, відео, можливо, якісь тексти коротко, короткі написані, вони допоможуть показати те, що відбувалося, і показати зв'язок між тим, що відбувалося, і до чого це привело, і які перспективи в цих процесів на Чернігів, Чернігові, на Укра... в Україні. Тобто оці речі е, популярно треба показувати. І я думаю, що ми, принаймні, мені вже нікуди діватися, доведеться це популяризувати, щоб людям було цікаво дізнаватися.
Конспектували, то треба тепер і розшифрувати, <laughs> довести до ума.
Да, <laughs> абсолютно вірно.
А проста дуже спочатку, безумовно, це документи. Ну, будь-якого, будь про, якщо про будь-що документи, потім ідуть мемуари, спогади, аналітика, потім з'являються наукові статті, а потім публіцистичні, а потім художня публіцистичні. А що таке художня? Це значить, вже там знаходяться якісь цікаві речі. А потім з'являється телебачення, відео, і знімають фільми так, як сталося з ковбасною революцією. І от тільки коли люди побачать на екрані, побачать в смартфоні чи в гаджеті, невеличкі уривки, вони побачать, і для них тоді це відкладеться глибоко і назавжди.
Ну що ж, День української державності і шлях до неї. Про тридцятип'ятиріччя створення Чернігівської краєвої організації Народного руху України, виклики, які довелося долати тоді і які злободенними залишаються сьогодні, ми говорили з гостями студії, громадським активістом Сергієм Соломахою та журналістом Владиславом Савенком. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.